чи ніхто не влазить, чи все наше господарство на місце. Так, і на даному етапі. Ну що ж, а ранок п'ятниці в нас саме такий. Так, ну що, я в сараї збираю яйки, як завжди, у нас світла немає. І з приводу того, що хто казав, що в нас утримання для курей дуже-дуже погані. Ось така в нас на відгодівлі приміщення невеличке, 2 на 2, десь отак. Скільки в нас тут уже залишилось? 2, 4, 6, 8, 10, 13 штучок. І тут я бачу у нас курочки, бо кожного дня по 2, по 3 яйця звідси ми маємо. Годуються вони, як і годувалися, кукурузою та комбікорміком. Вже багато вирізано. З приводу умов. Таке кажуть, що погані умови і тому подібне. Герої, а вам слабо показати взагалі, що маєте ви? Жодна особа, яка писала мені про те, в яких умовах в мене живуть тварини, не показала те, що має в наявності в себе. Відповідно, в мене висновки такі, що ця особа навіть не має уявлення, що таке тримати курку, як її потрошити і тому подібне. Ну і поки обсирали, що в мене бройлери так само живуть дуже погано, то хочу вам сказати, для мене в першу чергу це м'ясо. Люди, які тримають 10-20 курей, щоб яйця несли, цілують їх в дупи, у мене такого немає. Чим більше бройлерів сидить на одному метрі, тим їм наразі тепліше і вони швидше ростуть. Тим паче в нас неопалюване приміщення. Ось так. Далі. Чим більше вони їдять, п'ють, тим швидше вони також ростуть. Розумієте? Хоча да, таким, хто не тримає взагалі нічого і не має нічого, такі навіть не зрозуміють. Ну, а допоки пишуть про погані умови для курей, я займаюся м'ясом, поставкою м'ясом, заготівкою для себе на зиму і цьому всьому задоволена.
Всіх вітаю на своєму каналі. Дуже такі гарні влучні запитання були з приводу господарства, як вони в нас сидять, чи ніхто не влазить, чи все наше господарство на місце. Було багатенько коментарів, тому я вирішила вам розказати, показати. Суть в тому, що в нас зараз в цій загородці, як бачите, вже нікого немає. Чому? Перше, всіх качок великих я вже убрала, продала тушками. Навіть собі жодненької не заклала, одну тільки встигли приготувати. Залишилися менше, вирішили сюди ми їх вивозити, якби не одне але. Дійсно, до нас щось внадилося постійно ходити і забирати в нас качок. Качок було в мене забрано, тут їх сиділо в мене велика кількість, як ви пам'ятаєте. Великих завозили ми 70 штук, і менших я завезла сюди 50. Як вони почали в мене тут пропадати, ми їх забрали назад. 20 штук пропало з менших, щоб ви розуміли, про які цифри йде взагалі розмова. Розумієте, коли в господарстві щось зникає, шукається одразу проблема, хто, що, чому і так далі. І коли ми тут і ночуємо інколи, це ж таке, і собака в нас тут охоронець, як бачили, гарненький. Але справа в тому, що постійно щось приходило в гості. Там бувало, ось бачите, в нас все попідставлено, щоб нічого не заходило. Шиферинки ці вкопані, вони не просто приставлені, вони вкопані в нас і підставлені, відповідно ж, такими булижниками. Це в нас що? Ракушняк, о, <laughs> згадала. Загалом, приїжджаю я один раз, а в мене оці ось великі кирпичі, оці ось отам от, отут прям вивалені, поняли? Я рахую качок великих, а в мене дві недостачі. Я походила по кругалясам, но більше ніде нічого немає. В нас он поле тут поряд. Пішла на поле, подивилась, ну таке собі, нічого ніде немає. Обійшла знову, ніде нічого немає, так? А пір'я валяються.
Проходить там 2-3 тижні, знову ж таки, немає двох качок. Та що таке, ну думаю, блін, може собака там, знаєте, якась залізла, да вцапала. Проходить ще там 2-3 тижні. Хоп! А в нас, уявляєте, немає три качки і немає гуски вже. Гуски немає, уявіть собі. Нехай там качка, вона там важить 4 кілограма, хай із потрохами. Але ж гуска, яка важить 6 кілограм, вибачте, де вона ділася. Тут я розумію, що щось десь не то. Понаставляли ми ловушечок, там, де щось в нас залазило, там, де було ж видно, так? Ніхто не приходить. Пройшло вже, мабуть, 3 тижні, бо воно ж набрало багато. Проходить 3 тижні. Приїжджаю, знов немає качечки. А в мене тут залишалося 2 качки і 10 гусей. Ну, думаю, це добре, що в мене замовлення не було, бо я вожу від 2 одиниць. Приїжджаю, а в мене дивіться, що тут. Ось підрита виямка. Ось отак в мене підрито тут. Греблося воно тут. Угу. Пішла я загалом далі по всьому периметру. Дивіться, що я знайшла. В першу чергу я знайшла, що до нас хтось приходить. Дивіться. Оп, це свіженькі сліди, і видно, воно вже приходило, коли я всіх останніх забрала звідси. І починаю ходити по городу і показую, що в мене тут. Оп! Ідемо он далі по слідах. Сліди, до речі, дуже-дуже свіжі. Воно вже приходило після того, я вже просто психанула. Кажу, ні, так не робиться. Приїхала з клітками, забрала гусей звідси, бо кажу, і гусей не буде. Дивіться, що в нас на городі. О, бачите? Іду ж далі. У мене тут по всьому периметру по городу, виявляється, валяються пір'ячка. А так? Ну, а тут вишенька прям на торті. Дивіться. Отак.
Он пір'ячко, ось пір'ячко. Ну і загалом ви зрозуміли, так? Що по городу дуже багато ось слідів. Нас хтось шостає. Поробили ми по периметру забора ловушки, і воно постійно знаходить якусь іншу лазейку. Тут ми вже повністю зрозуміли, що в нас приходить не собака, а, як виявляється, лисичка. Бо лисичка не йде на свою тропіку, в якою вона відчуває, ага, щось було. Ось, що в нас стояло, витягнута сюди. Хтось приходив, але, походу, вона не спрацювала, на жаль. Але видно, що щось було, бо в нас оця штучка, дрючка, стояла он отам. Вона не спрацювала. Шкода. А, це було, треба було сильно. Шкода. Загалом, тут була в нас оця штучка. Вона у нас тут не одна стоїть, до речі. І тут я хожу по оцим ось слідам. І ви розумієте, мене виводить от на цю халепу. І от сюди в нас пішла качечка. Ще одна. Все, в мене вже просто, ну, ви ж розумієте, да, що коли в господарстві є таке особливо, що щось витягує, буває інколи просто руки опускаються і думаєш, та ну це капець, ну реально, ти його купляєш добовим, таким маніпусіньким, ти за ним доглядаєш, ти його вирощуєш, годуєш. Корма зараз не такі вже й дешеві. Тут кожен раз приїжджаєш, і таких дві великих качки немає. Другий раз так само, третій раз так само. А воно ж 2 плюс 2 плюс 2 виходить там 10-20 штук. А якщо вивести на тушки і по продажу, то це дуже багато коштів в мінус. Ось так. Загалом, висновки ви зрозуміли, так, що лисичка в нас ходить. Тому, сусіди, я знаю, що ви дивитесь, якщо у вас зникає курочка, півник, будьте уважні, обережні. У нас орудує лис, рижий, хитрий.
Ось так, їх дуже багато розвелося. Бачила вже постанову, що дозволили відстріл, але наскільки це тепер швидко все буде відбуватися, невідомо, бо їх реально дуже багато стало. Тим паче виводиться малеча, і їх з кожним разом все більше і більше. Так що будьте в очікуванні, бо в нас тут вже <laughs> господарства немає, тягнути немає, що можуть, на жаль, завітати і до вас. Якщо ви пускаєте своїх курочок гуляти, краще за ними послідкуйте і прикривайте. Я розумію, що вони вдень можуть не ходити, але сказ, на жаль, ніхто не відміняв. Вони можуть просто зайти і вдень, і коли завгодно. Ось так. Сподіваюся, я на ваші запитання дала всім відповідь і всіх задовільнила. Так, і на даному етапі у нас на сьогодні залишилось 4 гусочки. Завтра 2 гусочки вже уходять. Ану тихо! І менші качки, яких я хотіла вивести туди, он, бачите, вже десь вірьовку знайшов, зараз будемо витягувати її. У мене тут їх небагато лишилося, але їм треба ще підрости. Вони замалуваті. Їдять вони кукурудзу і ячмінь. Ось таке вони їдять. Водичку трошки прикопали. Ну, під накриттям тут поки що місяць перетусуються, все буде ок. Завтра дві гуски піде, дві залишаться. Ну, качучки такі маленькі. В них ще тушечки такі по 2 кілограма. Я вважаю, що маленькі будемо ростити до 3 кілограм. Граф вийшов. Тож вирішили їх огородити. І щоб нерви свої не витрачати, поки вони тут у нас повід'їдаються трішечки. Де? Графуля? Ти, жопа. Ось такі справи. Ну що ж, а ранок п'ятниці в нас саме такий. Ось 3 гуски і 2 домашніх півника в нас зараз по замовленню. Я вже оголошення не давала, люди знаходять мене самі. Останнє замовлення вже на вихідних не приймаю, бо немає з чого. Гусей вже немає, залишилась одна невеличка, покладемо її собі в ларь. Півники так само вже немає, залишилось декілька бройлерів. Все, ми розпродали, чекаємо, поки малесенькі качечки попідростають хоч трішечки, але вже почали їх бронювати до свят на Новий рік. Ось такі нас справи.